Так, друзі, трошки розкажу, е, трошки розкажу вам, про що я і для чого я взагалі то повиставляв. Е, розкажу про суть роботи. Е, дивіться, я маю прямий доступ до е, Volkswagen, е, який робить, проводить рециклінг своїх тестових автомобілів. Тобто всі речі, які у нас є, все з тестових автомобілів. Я маю прямий доступ, без ніяких посередників, без поляків, без нікого. Тобто, якщо ви е, зайдете десь, поїдете на Гелду, на якийсь е, цей, на Allegro, зайдете десь до когось подзвоните, я хочу оптом купити, вам ніхто ніколи не дасть такої ціни, яку, яку даю я. У мене найнижчі ціни, тому що я маю прямий доступ, я знаю, за скільки то купується, і знаю, за скільки то можна продати. І мені вистачає, в принципі, тих коштів, тої націнки, якої, яку я поставив, щоб можна мати можливість продати вам ці бампера по триста євро. Тобто, е, абсолютно, абсолютно вистачатиме мені заробітку мого і дати можливість заробити вам. Тому хто не є в темі автомобільній, він може сміло братися. І ми, ми, в принципі, своєю командою розкажемо вам, де і як продавати це.